Біблія, Книга Буття, глава 38. Пригоди Юди з Тамарою. Сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адуламітянина, а ймення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся. І завагітніла вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще, і породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову і породила сина, і назвала ім'я йому Шела. А батько був у Кезіві, як вона породила його. І взяв Юда жінку для Ера свого перворідного, і ім'я їй Тамара. І був Ер Юдин перворідний, злий в очах Господа, і Господь його вбив. І сказав Юда до Онана: «Увійди до жінки брата свого, і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого». А Онан знав, що не його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то не марнував насіння на землю, аби то дати його своєму братові. І було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив він також його. І сказав Юда до Тамари, невістки своєї: «Сиди вдовою в домі батька свого, аж поки не виросте Шела, син мій». Бо він був подумав, аби не вмер також він, як брати його. І пішла Тамара та й осілася в домі батька свого. І минуло багато днів, і вмерла Шуїна, дочка Юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижіїв отари своєї він і Хіра, товариш його адуламитянин. А Тамарі розповіли, кажучи: «Ось тесть твій іде до Тімни стригти отару свою». І зняла вона з себе одежу вдівства свого, і покрилася покривалом, і закрилася. І сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімни, бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І побачив її Юда, і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав: «Ану-но, я ввійду до тебе», бо він не знав, що вона невістка його. А вона відказала: «Що даси мені, коли прийдеш до мене?» А він відказав: «Я пошлю козлятка з отари». І сказала вона: «Якщо даси заставу, аж поки пришлеш». А він відказав: «Яка та застава, що дам я тобі?» Та сказала: «Печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй». І він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона, та й пішла, і зняла покривало своє з себе, і задягнула одежу вдівства свого. А Юда послав козлятко через приятеля свого Адуламітянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки, та він не знайшов її. І запитав він людей її місця, говорячи: «Де та блудниця, що була в Енаїм при дорозі?» Вони підказали: «Не була тут блудниця». І вернувся він до Юди і сказав: «Не знайшов я її, а також люди місця того говорили: не була тут блудниця». І сказав Юда: «Нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти». І сталося так десь по 3 місяцях. І розповсюджено Юді, говорячи: «Упала в блуд Тамара, твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд». А Юда сказав: «Виведіть її, і нехай буде спалена».
Коли її вивели, то послала вона по тестя свого, говорячи: я завагітніла від чоловіка, що це належить йому, і сказала: пізнай-но, чия то печатка, і шнури, і ця палиця. І пізнав Юда і сказав: вона стала справедливіша від мене, бо я не дав їй Шели, синові своєму. І вже більше не знав він її. І сталося в часі, як родила вона, і ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба сповітуха, і пов'язала на руку йому ниточку червону, говорячи: цей вийшов на перше. І сталося, що він тягнув свого руку, а ось вийшов його брат. І сказала вона: на що ти роздер для себе перепону? І назвала ім'я йому Перець. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах.